Для того, щоб працювати з Google документами, нам треба скачати спеціальний додаток. Переходимо у Google Play. У пошукачу набираємо слово «Документи», документи Google. Обираємо синеньку ось цю ось, е, прямокутничок з білими смужечками. У мене вже є кнопка «Відкрити», а у вас буде кнопка «Скачати». Як тільки воно у вас скачається, ви не відкриваєте документ, а переходите на Viber і відкриваєте групу «Інформатика третій-четвертий клас». Давайте з вами спробуємо відредагувати Google документ через телефон. Для цього ви заходите в групу «Інформатика третій-четвертий класи», шукаєте серед поданих своє прізвище. Я, наприклад, зараз зроблю за останнього учня, а ви знаходите саме своє. Натискаємо на посилання. Нас з вами перекидує у редактор. Щоб почати редагувати, у нижньому правому кутку натискаємо на олівець. Натисли на олівець, і тоді у нас з'являється можливість редагувати. Яким чином? Виділили, ви виділяєте чим? Пальчиком, натисли пальчиком і довго тримаємо, перетягнули. Перетягнули, що ми можемо? Зробити його жирним. І ще раз відмінили. Зробити його курсивом або відмінити, підкресленим, відмінити. Поруч є можливість змінити колір. Обираємо потрібний, ну, наприклад, як райдуга, то це буде червоний. І натискаємо галочку «Підтвердити». Підтвердили. Таким самим чином виділяємо наступний рядочок. Робимо, наприклад, жирним і обираємо оранжевий колір і вгорі галочку. Наступний рядочок затисли пальчиком, тримаємо, виділяємо, довиділили, що не вийшло. Робимо його, наприклад, підкресленим і обираємо жовтий. Таким чином ви допрацьовуєте до кінця. І так, до кінця дійшли, натискаємо Enter і нам треба вставити малюнок. Натискаємо плюс вгорі. Тут є посилання, зображення. Нам треба зображення. Натискаємо зображення, знайти в інтернеті. І ми з вами повинні написати, що ми шукаємо школу. Школа, натискаємо лупу, чекаємо і вставити кнопочку. Є. Зображення ми додали. Ви можете також збільшувати і зменшувати шрифт. І так, зажали, виділили потрібний текст, натискаємо А, і тоді в нас розширені функції, і дивимось розмір шрифта. Ми його можемо збільшити або зменшити і вибрати стиль шрифту. Зараз він робота, ми можемо обрати якийсь інший, наприклад, ось такий або ось такий.
Прошу вас проекспериментувати і спробувати декілька з них. Я обов'язково перевірю вашу роботу, тому будуть питання, телефонуйте, пишіть.